Друзі, двадцять дев'яте липня, Чернігівське місто Прилуки. Хочу показати вам форму надкрутого винограду писанки Олега Михайловича Динька. Вибачаюсь за вітер. На двадцять дев'яте число вже абсолютно готова. Солодка, є мускат. Ось така ягодка. Насінинка майже готова, але все вже цукор, все в нормі. Дивіться, друзі, який супер виноград. Це перше плодоношення цього кущика. У мене їх загалом чотири. Хто хоче гарний, крутий виноград, раджу не ганяти за новинками, різними неперевіреними формами ще. Виноград А не тріщить, Б смачний і так далі. На базарі просто бомба, бомба ранній. Подивіться, лоза. Лоза вже починає визрівати. І це я вам хочу сказати на двадцять дев'яте липня. Повністю готовий. Що по тріску? Взагалі, ну не то, що це бомба просто. Ні одної ніколи ягодки не тріщало. Та, напевно, і не буде ніколи тріщати. По розмірам, ну, тут ягодка десь до тринадцяти-п'ятнадцяти грам. Є й меншенькі, але це просто сигнальний кущ. В цьому році перше плодоношення його. Ось така краса. Я стараюсь максимально передати колір. Стою якраз за сонцем, щоб ви могли побачити цю красу. Тобто, хто хоче гарний виноград, раджу. Садіть, куштуйте і будете задоволені. Динька на двадцять дев'яте липня, північ України. Просто фантастика. Всім дякую за увагу.